Досить гадати, чому ви постійно хочете їсти. Причина постійного відчуття голоду криється в харчуванні. Перша причина – це дефіцит білка. Білок насичує, підтримує відчуття ситості і попереджає тягу до нездорових перекусів. Перевірте, чи є у вас джерело білка в кожному прийомі їжі. Це може бути курка, риба, яйця, творог, морепродукти. Друга причина – це перебір швидкими вуглеводами. Скачки глюкози в крові викликають постійне відчуття голоду, і ви через годину вже хочете їсти. Зменшіть цукор, випічку та солодкі напої, замініть їх на складні вуглеводи. Третє – відсутність корисних жирів. Корисні жири, такі як авокадо, горіхи, олії, не тільки пролонгують відчуття ситості, а й покращують роботу мозку. Додавайте їх в свій раціон, щоб голод не відволікав вас кожні 30 хвилин. І не забувайте приєднатись до мого блогу, щоб не пропустити жодну корисну пораду для вашої стрункості.